Какао-бум в Нігерії. Дедалі більше містян переїжджає до Ікоме, сільськогосподарського регіону, де здавна вирощують какао-боби. Адже в останні роки галузь стала надприбутковою.
Я виховувався у середовищі, де вирощували какао, але тоді це заняття мене не приваблювало. У 20 років я вперше посадив плантацію какао, проте на той час мішок какао, залежно від ваги, коштував від 15 американських доларів.
Аньоге врешті переїхав до міста, отримав освіту і почав працювати у сфері будівництва. Мав престижну роботу та непоганий дохід. Проте все змінилося у 2023 році. Адже через світову кризу та неврожай ціни на какао-боби злетіли вгору, і власники нігерійських ферм почали отримувати значні прибутки. Тож на родинному угідді чоловік і сам спробував виростити какао.
Я не залишив будівництво, я люблю цю справу, але зараз мене більше цікавить какао. Минулого року воно принесло мені більше доходу. Навіть докладаючи невеликих зусиль, я побачив значний результат. Тому я впевнений, якщо докладати більше зусиль, то й прибуток буде більшим.
Таких як Аква в Нігерії називають какао-хлопцями, тобто людьми, які покинули престижні роботи чи офіси та переїхали у сільську місцевість, аби відкрити ферму.
Ви можете вважати мене какао-хлопцем, я погоджуюсь з цим, адже тепер, коли згадуєш про какао, тебе сприймають як впливову людину у нашій місцевості та й за її межами. Раніше такого не було, нас не вважали серйозними.
Асоціація виробників какао Нігерії, яка підтримує дрібних підприємців, за останній рік збільшилась на 10 тисяч членів.
Ми какао-хлопці, у нас є цілий ланцюжок: фермери, закупівельники, власники складів для зберігання какао, експортери. Всі вони пов'язані між собою, і кожен учасник цього ланцюжка отримує вигоду.
Сплеск ціни на какао збігся з найбільшою за останні 3 десятиліття економічною кризою в Нігерії. Багато людей втратили роботу та бідували. Проте це не зачепило какао-фермерів. Вони були захищеними, а знецінення місцевої валюти найри навпаки зробило їх ще більш конкурентноспроможними.
Як закупівельний агент за ці кілька років я заробив більше, ніж за весь час роботи у банку.
Місцевих фермерів підтримує і держава. Навіть під час епідемії коронавірусу безкоштовно надала понад 600 тисяч саджанців какао. Наразі країна входить до топ-десятки найбільших виробників какао-бобів і збирається ще більше нарощувати потужності, адже ціна на сировину з 2,5 тисяч доларів за тонну у 2022 році зросла до рекордних 11 тисяч торік.